На порядок денний є одне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування Вуйковійському прикордонному загону для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби України за межами населеного пункту Студенянської сільської територіальної громади.
У нас було звернення прикордонної частини. Звернення було від 1.07.25 року про надання дозволу на постійне користування військовій частині 2193 для постійної діяльності Державної прикордонної служби. Там у переліку був додаток переліку 11 земельних ділянок. У них було 12 земельних ділянок, ми їх усіх перевірили. Одна земельна ділянка їм була надана. Вони зробили проект були і затвердження нашої сесії було.
Тому що сесія позачергова вчора призначена, як ми можемо комісію Позачергова сесія вчора призначена.
Просто помінялося, хто веде земельні питання, ви не знаєте той проект.
Ну, да.
Ну то їхні проблеми, бо ми той
Винесена лише
11 ділянок це людських, державних.
їм надали. Ні, це не людські, всі перевірили, це комунальна власність. В основному за межами села Болган комунальна власність, це горби, там навіть кадастрового нема.
Вчора не було смисла збирати комісію.
Одна земельна ділянка є з оренди СВК «Прогрес».
Ми надіялися, що голова вчора з'явиться не вирішив.
Вони дали нотаріальну згоду все, згідно закону. То у нас 11 земельних ділянок.
Прийшлося переносити.
Питання до доповідача є? Нема. Виносимо на сесію.
Так.
Хто за? Хто проти?
Спиняй.